Від сьогодні до двадцять четвертого березня прийматимуться заявки на премію Львова міста літератури ЮНЕСКО. Цього разу, окрім традиційного переможця, додатково обиратимуть найкращий твір, який буде рефлексією автора на тему війни. Грошові винагороди профінансує естонське місто Тарту. Премію вручатимуть одразу за два роки, оскільки минулого року захід не проводився.
Ми приймаємо зараз заявки насамперед онлайн. Е, Можна вже за якийсь час буде відкрита наша аплікація і вже починати подавати ці заявки. Е, Подавати заявки можуть організації, які працюють в сфері культури, літератури та мистецтва. Тобто ми розширили цей спектр для того, щоб організації, які зараз також активно співдіють з авторами, які потенційно можуть, наприклад, подаватися на другу відзнаку, могли подаватися також, і їх можна було би подати.
Нам дуже важливо те, що українці залишаються притомними, залишаються притомними людьми, і вони все ще пишуть і роблять літературу, також тому, що література свідчить про нас. У наступних поколіннях, у наступних десятиліттях ця література буде свідчити про нас.